Рідкісні, але часті на Прикарпатті. Останнім часом в області побільшало орфанних захворювань. Уся справа в тому, що на слуху вони не так давно, адже про ці специфічні хвороби знали в основному хворий та його лікар. Але насправді їх є багато. Лише на Прикарпатті зафіксовано двадцять сім випадків муковісцидозу. Це коли шлунок і легені вкриваються густим в'язким слизом. Їжа не перетравлюється і дитина не має чим дихати.
Таких найбільш поширених, які є в нашій області, це муковісцидоз, фенілкетонурія, нанізм, низькорослість, по-людськи кажучи, це є хвороба Гоше. Є деякі рідкісні захворювання, які навіть не мають такої назви. Вони називаються по генетичній мутації чи ще по чомусь.
Фенілкетонурію називають ще хворобою ангелів – біле волосся, голубі очі та швидка втрата інтелекту. В основному ці хвороби виникають на генетичному рівні. Як не прикро, але педіатр каже, що орфанні захворювання не виліковуються, хоча з ними доживають в нашій області і до двадцяти п'яти років. Це вважається великим здобутком. Уся проблема орфанних захворювань у тому, що вони рідкісні. Відповідно, держава не дуже переймається виділенням грошей для цих хворих діток, тому їх і об'єднали у одну окрему групу. Щоправда, лікування одного пацієнта з орфанним захворюванням набагато дорожче, аніж з онкологією.
Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, про що мова. Хвороба Гоше. В Україні таких дітей сімнадцять. У нас одна. Вартість лікування одним єдиним препаратом, який вирішує життя і майбутнє цієї дитини. На минулий рік потреба річна становила два мільйони сімсот сімдесят дві тисячі гривень. По силах це дитині, її сім'ї – ні. І це не по силах навіть обласному бюджету, бо це не єдина дитина з орфанним захворюванням. Насправді їх є сотні.
При хворобі Гоше деформуються всі органи, у тому числі головний і кістковий мозок. Вони нормально не функціонують і замість того, аби виводити шкідливі речовини, накопичують їх. Для допомоги хворим з орфанними захворюваннями діють спеціальні державні програми. Допомагають волонтери та всіма іншими способами виділяються кошти. Якщо дитина довший час не отримуватиме лікування, то вона стане глибоким інвалідом і процес буде незворотнім.
Що ми не можемо забезпечити всіх орфанних хворих лікуванням, і ми просимо долучатися тих людей, які хочуть і можуть допомогти їм. А хто не може допомогти матеріально, то як в молитві до Юди Тадея. Хто не може допомогти матеріально, допоможіть добрим словом, підтримайте цих людей. Якщо бачите, що у людей є хвора дитина, не питайте, орфанна вона чи не орфанна, рідкісна чи не рідкісна в неї хвороба. Просто допоможіть цим людям. Це буде велике благо.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.